Наші збили кінжал. Ви, напевно, вже чули. Спочатку це приховували, потім таки вирішили сказати офіційно. Пам'ятаєте, яка це гордість для Росії, для РФ, незбиваема, сверхзвукова і тому подібне, якось тако. І так, що у світі немає аналогів, це ж бомбезна гордість Рашкіна. І так, давайте подивимося, яка реакція РФ, що їхню непотопляєму збили наші. Аж, ви знаєте, аж радість пішла. Ой, ви знаєте, недобре. Да, недобре. Реакція недобре їм. Недобре. І вони зараз, знаєте, будемо так казати, що вони зараз не зовсім задоволені. Тут і злість, тут і, будемо так казати, угу. Як це так? Знаєте, це коли з хати не хочеться виходити. Знаєте, а тепер наказ поступив придумати, що то лучше, придумати, що то краще, ще в тисячу разів, щоб було краще і мощніше, і щоб не потопляєме не було, і не збиваєме, і ніяк не вражаєме. Ось, тут вже наказ пішов, щоб ви знали. Пішов наказ. Угу. Найкращих майстрів зібрати. Угу. Ну, їм це не сподобалось, дуже не сподобалось. Це, по-перше, це шок, це удар, це паніка, це щось таке, знаєте, в ступор завели. Давайте реакцію Путіна подивимося. А його яка була реакція? А він не повірив. А він не повірив. От бачите, не хоче вірити. Не хоче вірити. Йому доклали, але він не хоче. Ні, не вірить він. Він не вірить. Путін не вірить. Або, ще ви знаєте що? Він або не вірить, або йому конкретно не доклали. Ще не доклали йому. А як давайте подивимося, якщо докладуть, ну, доведуть до нього, до його відома. Бо, здається, вроді би ще не доклали, ніби його бережуть від якихось поганих інформацій, якщо знає він. Да, ілюзії. Ілюзії, відхід від ілюзій. Трошечки, знаєте, Ну, я би не казала, що тут аж таке. От у РФ, да, в них шок, а в Путіна якось таке враження, що його не будуть йому казати. Йому таке враження, що не будуть взагалі говорити. Взагалі до нього не дойде. Ви ж знаєте, інтернетом він не користується, а військові йому не доклали. От ну не доклали, не видно, щоб вони доклали. Вони ніби його оберігають. Бачите? І ця карта теж про це сказала. Я запитала, а якщо? А йому не будуть докладати. Ось ця карта говорить, йому просто не будуть, вони будуть боятися йому докладати. Вони всі, більшість, вони, до речі, йому змягчають всю інформацію. Вони йому все не докладають. Якщо докладають, то, бачите, ось у такій формі. Ну, є, знаєте, такий вислів уменьшительно-ласкательно. Ось якось так мені пішло. Щиро дякую, мої дорогенькі, за вашу увагу. Бережіть себе. Мирної ночі, якщо ви дивитеся ввечері. Мирного дня, мирних вихідних, мирного майбутнього нам усім. І разом до перемоги. На все добре, мої любі.